Я студент, я шукав якусь роботу, яка би могла мені підійти по графіку і давати дуже гнучкий графік, який би мені підходив для навчання та для роботи.
Війна в Україні навчила українців бути сильнішими, оптимістичними та пристосовуватися до життя у будь-яких реаліях. Студенту Миколі під час війни довелося об'єднати навчання та роботу. Він обрав працевлаштування у компанії «Екотаксі» з найбільшим таксопарком на електромобілях в Західній Україні «МОЕКО». За його словами, тут він отримав можливість заробляти кошти та одночасно здобувати освіту.
Так як я студент, мені потрібні гроші, і так як зараз не дуже добрі ціни, я шукав роботу, яка би могла дуже добре оплачуватися. Саме тут, як сильно ти працюєш, яке в тебе є бажання, стільки ти оплачуєш. Тобто мені це дуже сподобалося. Я навчаюся на економічному факультеті, і мені було цікаво, як МОЕКО працює зі своїми клієнтами, і мені було дуже цікаво навчитися, як можна вести бізнес, сама логістика.
Микола вже більше півроку є частиною компанії «МОЕКО». Переконує, попри те, що він здобуває освіту та не має змоги працювати повний робочий день, тут пішли на зустріч та надали йому роботу. До того ж, сам процес працевлаштування видався нескладним.
Від мене потрібно було досвід роботи та права, звісно. Я проходив співбесіду, там питалися по поводу, чи провіряли на адекватність. І зразу ж в той же день ми сіли за машину і нас провіряли, як добре ми водимо, як ми орієнтуємось по місту і чи ми будемо робити якісь ситуації, які можуть призвести до ДТП.
Робота в «МОЕКО» для студентів – це вірний вибір, позаяк тут вони мають змогу заробляти кошти та навчатися. У свою чергу компанія надає зручний графік, цікаву і активну роботу.
Ця робота взагалі більш цікавіша, тому що я працював в сферах, там, де потрібно сидіти в одному закладі по пару днів, і це дуже сильно набридає. А коли ти катаєшся на таксі, то ти весь час їздиш кудись по городу, кудись можеш навіть за город поїхати. Як на мене, це набагато цікавіше і не так сильно набридає.
Робота у «МОЕКО-таксі» – це перш за все екологічність, комфорт та безпека. Екологічні автомобілі працюють на електроживленні та не забруднюють повітря. Таким чином відсутні будь-які викиди СО2 у атмосферу. Тож, обираючи компанію для працевлаштування або шукаючи службу таксі, безперечно варто віддати перевагу компанії «МОЕКО».